Друзі, усім доброго, придоброго раночку літнього. Всіх вітаю з першим літнім днем. От ми дожили вже і до літа, друзі. На дворі в нас тепло, гарно. Все вже працює, пташки співають, я вже попоралася. І ходила, друзі, зранку, як завжди, на город. А на городі все таке запашне, все таке гарне. В нас така прям велика роса. Все в водичці. Цибуля така гарна, все так пахне. Такий аромат, петрушечка, кріпчик. Я оце все рву і па- нюхаю, так люблю оцю всю зелень. Зараз піду готувати салат. <laughs> Ось і я піду готувати салат. Е, ка- Пів капустинки в мене ще є. Зараз накришу зелені, додаю завжди лимонного соку. У мене є лимонний сок е, в, такої, в такому пузирьку. Ото. І оливкової олії. Бо я дивилася в інтернеті, що е, якщо салат з олією, любою, то треба додавати лимонного соку, тоді в організмі швидше розщепляються жири. Так і роблю. Ну і на смак воно ж смачніше, але е, додаю лимонного соку, бо лимону в мене, звісно, немає. От, все, пішов мій рижик. Рижик пішов провідати ласуню воно в сарай. Може, мишок там половить. От, поснідав уже. Сьогодні йому досталася рибка і вбила йому одне яйце. Думаю, хай йому вітамінчики. Бо він гасає кругом. Ні, не схотів у сарай, пішов до кекса. <laughs> Не думала, що він сьогодні прийде снідать зранку. Ну, в общем, такі справи. А в тачці стоїть трава для ласуні. Зараз вона поїсть свою дерть, дам їй травички, а тоді виведемо її. Хай буде на дворі. Сьогодні сонячно, гарно. І хай буде на дворі. Виноград воно квітне, не знаю, щось він миршлявий. Е, а що ж, померз, хто зна, чи воно буде там щось, чи ні, то таке. Мене це не дуже цікавить. Мені головне, щоб тут був тіньок під навісом. А бджілки воно вже працюють, працюють, молодці. Так що, друзі, отакі справи. Отаке в нас сільське життя. С- е, городи, скотина, хазяйство, готовка, приборка і так цілими днями. Мені залишилося чотири ставочки картоплі підгорнуть, а і вчора я почала баштан. Сьогодні треба відро взяти, бо цей. Виносити бур'ян з городу. Не люблю, як ото на городі позасихає і лежить. Та треба взяти і виносити. Ось. І І, і піду тоді, ну, сьогодні я не закінчу, звісно, картоплю. Я оце собі дві ставки в день постановила, бо дуже-дуже важко мені. Щось я так причесалася, сьогодні петухи кругом стерчать. Бігом-бігом, та й побігла. Зараз наведу собі порядок на голові. Піду поставлю кашу сьогодні гречану на сніданок варити, бо і не знаю, щось буду рідке варити сьогодні. В общем, до обіду в мене сьогодні справи. Хочу цибулі сьогодні заморозити, укропу нарвати. От, бо я так знову, як і в прошлому году, дотягну, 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 то та робота мені помішає, то та робота помішає. І не наморозю. Бо я в прошлому году трошки наморозила, та так хорошо було. Достану, ножичком отковерну, та й в супчик гарний пахне. Та чи в борщик, ну будь-ли куди. І цей. І поставлю стірку, бо бабусі ще одну торбу треба достирати, бо я то собі стирала вчора два рази, бо теж назбирується в селі цієї одежі. А що ж, день походив, спотів, все воняє, треба його все стирати. Я не можу ото, як воно смердить. І так само і чоловік. Він тільки оце робить, все те потіє страшне. Так що такі справи, друзі. Ой, цибуля пахне. Ой, рука пахне від цибулі і всім так люблю цю зелень, капець. Друзі, ой, яке воно все смачне і все гарне дуже. От на базарі такого не купиш. Як зірвеш, підеш з городу, так же? <laughs> Згодні зо мною. Ой, ну добре, пташки ж співають, щебечуть на горіхові сидять, воно купа їх там цвірінькає, горобці цвірінькають, сидять. <laughs> Ой, ну добре. Підемо тоді на низ сапати після обід, там другі пташки співають у лісі, зозуля там кує буває. Дуже гарно. Ще вчора чоловік прийшов, приніс свою колонку, та так весело було. Він свою роботу там воює з ячменем, вивозить його. От, бо він знизу, друзі, вже геть пожовк. Оце ж так, на низу влаги багато, а корова не хоче його їсти. Вчора кумі предлагала, а в них свого куча ціла. Ну, в общем, цей рік, слава Богу, трави вистачає. Треба на низ піти подивитися, що там знизу. Оце ж там у нас, я ж вам вже казала, що як косить траву, то знизу мокре. Тоді, як скосять траву трактором, вони ж вже приїдуть перегортачкою гребти. От. А воно знизу, друзі, як полеже дня два-три, може підпривати.
Треба косити, як тільки сухо. В прошлому році так хорошо сіно ми убрали. Прекрасне сіно в сіннику було. Сухе і тюки такі легкі. От. Бо як ото трошки вологим його стюкуєш, воно потім запріє і смердітиме. Я один рік, ой, друзі, не знаю, скільки тюків розпотрошувала там коло сінника. Я цілий тиждень сушила те сіно. Оце тюки розпотрошувала і сушила, сушила, спасла. Ну, зараз у мене немає скільки сили, щоб його оце так тягати. Так що такі справи. Ладно, друзі, балачки балачками, треба йти снідать готувати. <laughs> Ой, хорошо з вами сидіть, ось в тіньочку балакать, бо на сонці вже, знаєте, з утра припікає, вже жарко. Я пішла, відкрила свої теплиці. Сьогодні із других помідор теж вечором зніму агроволокно, бо воно пре угору, а толку ніякого немає. А так відкрию, то хай хоч цвістимуть, щось буде запилятися. Ну, добре, друзі. Ладно, пішла я <laughs> готувати. Забула ж вам побажати усім, вибачте, будь ласка, за гарні коментарі, що ви пишете мені. І побажати вам сьогодні гарного, гарного дня. І сьогодні оце ж день захисту, Всемірний день дітей. Я оце одного не розумію, для чого його перенесли аж на глибоку туди осінь. Чи зараз других проблем немає? Завжди було першого червня День захисту дітей. Ну і хай би був собі, було б собі свято. Вчора у Знам'янці був флешмоб. Діти наші там, Сонечка, виступали так гарно. Е, у мене є підписчик один із Знам'янки, Богданчик. Якщо ти дивишся моє відео, дуже тобі дякую. Він завжди виставляє концерти. І я завжди дивлюся, хоч уживу не можу подивитися, поїхати, то завжди дивлюся, як мої внучечки виступають, друзі. Приймають участь. І вчора Софія наша там танцювала. Так що дуже гарний концерт. Хто хоче, хто підписаний на його, Богдан Турта, заходьте, дивіться. Дуже гарний був концерт. Друзі, пішла, нарвала кропу і петрушечки. Зараз все перемию і почищу цибульку. І поріжу, і положу в заморозочку. Працюємо. Я, друзі, собрала урожай на городі, почистила. Зараз все перемию і буду різати.
Отак я білу частину буду відрізати, зараз на готовку мені буде, а зелену частину буду нарізати. Кончики теж трошки пообриваю, де жовтеньке. Ну, а так буду різати, як завжди, на салат чи на цей. Потім разом все перемішаю, кріп, петрушку і так і заморозю. По пакетикам розділю і покладу в заморозку. Друзі, я геть забула, що сьогодні неділя і поставила стиратися машинку. На задньому фоні стирається машинка. Ну, оце така я. Вишибло. Ви знаєте, як сидиш вдома, другий раз не знаєш, яке і число, і який день. Ну, хай мене Бог простить, я нікому нічого поганого не роблю. От, нарізала ось я цибулю, нарізала кріп, петрушку. А це цибульку ось обрізала, буде мені в холодильничок положу та зараз готувати. І зараз я змішаю і все по торбинкам зроблю. Ось я замотала в кульочки, цілий лоток воно намотала багато. І зараз відправляю в морозилочку. Так, друзі, готую котлетки рублені. І все в мене з зеленню. З цибулькою зеленою, з кропчиком, з петрушечкою. Стараюсь зараз по максимуму їсти кругом зелень. Наїдатися.
Корова коротше.
Да, що корова, чоловік каже. І зварила такий супчик гарний на обід. Так що вранці варила кашу гречану, от до каші будуть котлетки. Ось вже я чотири котлетки підсмажила, такі гарні, смачні, з зеленню. Друзі, ми з чоловіком пообідали. На дворі в нас отакий вітерець, колише все дерева, вітер віє, от висушує землю. А я йду подивитися на ласуню. Топік теж заліз, у буді сидить, да? Топік, а чого їм не сидіть? Понаїдаються і сидять. У будах віддихають. А я йду на ласуню подивлюся та піду трошки відпочивати, бо треба після обіду. Де наша ласуня? Не поняла. А вона ось лежить наша ласуня. Ласуня, що таке? Лежиш? Ну не буду підходити, щоб не схватувалась. Чоловік водив її туди до бабусі в лісок. А вона, друзі, знову прийшла з кліщом, з маленьким на виміні. Та я зняла того кліща. Да, моя красоточка. Важко тобі.
Коли ти вже надумаєш? Ну, вже, друзі, з дня на день я бачу. Не знаю, скільки ще. Це мені так кажеться, що вона з дня на день. Щось вона і прив'язали ось її на цю травичку, тут трошки люцерки, а вона не йде щось її їсти. Да? Воно щось вигризла попід ячменем траву. Лежи, лежи, не вставай. Потягується, потягується. Важко їй, важко. На виміні, як на шаріку лежить. Бідненька. Що ти так лягла оце? Тут, мабуть, тіньок був, натягнула той ципок. Ми її прикручуємо, щоб вона ж до ячменю не доставала. Да? Моя зірочка. Давай, баба, тобі поглади. Давай, моя зайенька. Моя така хорошенька. Моя така рибочка, да. Моя така дівочка. Лежи, лежи, лежи. Бачите, друзі, навіть не схватується, не хоче вона вставати. Да, важко їй, важко. Ну добре, лежи тоді. Лежи. Лежи. <laughs> Мухи ганяє. Ну чого ти встаєш? Ну чого ти встала? Ну, чого ти? Ой, такого потягусіньки ми робимо. Встала, встала. Ти красотка моя. Красотка. О. Це ж вам корова, тільки встала, так і управляється. Красунечка. Іди воно пасися. Іди, на дворі не дуже то й жарко. Так, ну а я, друзі, пішла. Ой, щось ти в мене упало з теплички. Агроволокно. Треба поправити, бо придаве помідори. Це ж вітряно. Ай. Отак натягну. Ладно. Пішла я у двір. Провідала ласуню та й пішла. Кекс одірвався. Кекс! Ходить по дворі, друзі. Падлюка такий. Воно, крашенку знесли опять посреди сарая. Друзі, тільки що прийшла з городу от е, ласуні. Дивлюся, в дворі бігає кекс. Розкрутив карабін. Я ж його прикручувати, а в його вусі в одному два кліща. Тільки недавно вони, вони напилися ще крові.
Та я їх поудаляла. Він, правда, сидів, слухав мене, не огризався. Так, ну ми знову прийшли на нашу фазенду. Сьогодні хочу почати з цієї сталочки, бо тут уже височенька картошка. Вона майже везде така, ну, хочу з цієї сторони. І от. А Вадим пішов там, одвезла йому тачку, він пішов працювати на свій ячмінь. Воно, стульчик у мене забрав, бо перезувається там. Ну, а ми будемо працювати. Сьогодні у нас вітерець, не, не жарко буде працювати, так що працюємо. Перчик, дивлюся, мій уже стало видно здаліка, а то чорна земля сіра і не видно було перчика. Може ж таки щось буде діло. Морковка ось ми прорвала бабуся. І це хороша морква, воно, бачите, прорвана, гарна. Я її не сильно густо садила, так що все добре. Ото кусок баштану вчора висапала там. Ну, дасть Бог сьогодні, то може і сьогодні висапаю. Ну все, починаю працювати. Так, друзі, одну сталочку вже підгорнула і втору почала з тої сторони. Та приморилася, сіла на стульчик. А чоловік бідний вже котрий день воює з ячменем. <laughs> Оре щось. Що? Та вона не чуть. Музика, бо вчора попала трошки музика, друзі, там відео, та я боялася, що заблокують відео моє, коли ні. Ну, а зараз не чуть її, він думає, що чуть. Йому ж чуть там музику, а мені сюди не чуть, бо вітер туди до нього. От, ну нічого, йду вже до завершення. Сьогодні оце ще сталочку і залишиться дві. Він кричить, прийшов, не спіши, куди ти спішиш? А я кажу, куди спішить, уже появився малий жучок отам ово. Уже, друзі, день, два, три і треба буде бризкати картошку. От. А мені то ще ж треба буряк сапати. І воно, ну, в общем, все треба сапати. Бур'яни прут, вони ж не чекають ні день, ні два. Треба все сапати. А він, бідний, воно возив в лісок. Оце, друзі, положили, купили люцерки, купили, посіяли ячменю, купили ярого. І тепер воно вивозимо у лісок. Геть воно знизу, воно чи густе, чи тут влаги багато оце на низу. І воно е, жовте знизу все зробилося. І, в общем, корова не хоче його їсти. Воно чи воняє болотом. Ну, в общем, я не знаю, чого не їсть корова. І він вивозить в садок, туди, в лісок. Це у нас тут лісок такий. І туди вивозить, викидає. Оце так ми, друзі, отака в нас життя. То на коні, то викидаємо. Аби, аби не безроботиця. <laughs> Аби безроботиці не було. Так що такі помідори такі гарні стоять на городі воно у бабусі. Тут влаги вистачає, я не знаю, мабуть, не видно. Ну, воно видно, я потім ближче вам покажу, які вони гарні, як вони цвітуть.
Лена працює моя, працює.
Так, друзі, прийшли тільки що з нижнього городу. Заморилася. Дві сталки сьогодні зробила. Залишилося дві сталки картоплі. Дасть Бог здоров'я, завтра дороблю <laughs> свій план. Так що такі справи, друзі. Вадим десь пішов до коровки, а я прийшла і сіла, бо немає сил у мене. Так, друзі, хочу ж вам показати, що на завтра ось вже два огурчика в нас буде. Капустка моя підростає пізня. Буду садити там у бабусі на городі. На ніч відкрила, хай вона закаляється. От. Огурчиків повно маленьких. Так, ідемо далі. Ці помідори цвітуть. Ну, не знаю, буде з їх якийсь толк чи не буде. Ну, будемо чекати. А цю теплицю теж, друзі, на ніч відкрила. І хочу вам показати, що в мене тут уже є помідорчики. Воно, дивіться, раз. І ще тут десь бачила, два висять. А де вони? Не знаю. І ще десь бачила. Є. Це, друзі, на тих помідорах, що я купувала. Є помідорчики, а на моїх ще немає. На моїх ті, що з моїх помідорів розсада. Ну тут же я і пізніше садила свої помідори. А на тих високих нема ще помідор. Мабуть, завтра я скажу чоловікові, хай подивиться до велика, та, мабуть, я гайону у центр, куплю те, що оброблять. А ось ж хочу ж вам показати, тут у мене вже кабачки. Вон, дивіться. Ось, бачите? Вже соусний кабачок, такий як палець, та більше, навірно. Дня через скільки буде вже перший кабачок. Так що такі справи. От. В общем, все потихеньку росте. Хай собі росте. На день я завтра прикрию теплицю. Тут ось бур'яни рвала, а цей залишився. Ох, зараза, який з землею прямо. От.
Так що тут у мене три кустика, оце кабачки. Ну, ці пізніше були, тільки цвіт повикидали, воно манюні кабачки є. Манюня, а тут жовтий воно буде, бачите? Жовті кабачки. Ну, хай будуть жовті, які будуть. Бо тих на городі я поки дождуся, то і рак свисне. Я ж пересаджувала. Ой! Це ж тут кирпичі лежать, а хоч би не убитися. <laughs> А, ось все. Таке ж я хочу вам показати ще помідорчики свої. Ось все. Воно, бачите? Яка? Як корову затуль? Тюль?
Сітка така желізна була з дирочками.
А, не знаю. Надо десь, десь шукати, не знаю. Не знаю. Так. Кум завів трактор. Так, друзі, ну так ось. Салат. Кому треба салат, приходьте, я вгостю. І шпінатиком теж. Воно росте все на очах. Мигом прямо росте. Так, треба піти подивитися, чи жука нема колора. О, вже, друзі, скоро буде горошок, дивіться. Стручки вже висять. Уже мигом і стручки, бачите? Так що скоро буду ласувати горошком. М-м. Скоро, скоро. Уже наберуться, воно повно вже стручків висить. Не вспів, не встиг ще тільки заквітнути. Ось о моя редька літня, бачите? Уже яка. Може, я її густо посіяла? Не знаю. Ну, прорву, якщо що. Якщо що, прорву. Сьогодні ось ось сидить у землі, друзі. А, він це роздавлений, бо сьогодні два друзяки тут уже були. Сиділи. І головне, отам з краю. Видно, від картошки прилізли. Ну, поки не бачу. Оце два штуки сьогодні їх задавила. І поки більше не бачу, щоб налазили. Ось у чорнобривці в мене, подивіться, які вже гарні воно кущики. Які гарні, як заквітнуть. Буде гарно. Так що такі у мене. І знову скажете, що я свій город. А чим мені хвастатися? От тільки городом. Сьогодні порвала тут по цьому, по помідорам. Завтра візьму сапу і вирубаю тут весь цей, весь кріп, ну, по помідорам, то що він дуже висмоктує землю, кріп.
Вирву ще зеленю, завтра поїмо на салат. І, а стеблі самі виробить. А воно далі в мене там кропу повно. Огурчики мої тут уже повсходили всі, попроривала їх. От, так що ось о, які в мене на городі кабачки, бачите? Коли з них будуть кабачки. Ну, а ті будуть швидше. Ці піднімуться, я ті вирву тоді там в помідорах. Приберу їх, а ці будуть тоді родити. От. Оця ось лобода, її оце так покинь, вона трошки і приживається, і знову росте. А це, друзі, ось о, в мене кругом. Я повирубувала, а кой-де і позалишала. Це ж невеста. Помните, хто на моєму каналі давно вже зо мною? Е, цвіточки оці, що я на них кажу невеста. І оце я їх позалишала. Там, там, потроху, там. В общем, вони мені дуже подобаються. І вони самі розціваються по городу. І я їх позалишала. Хай собі ростуть. Ось о, кавунчики в мене повсходили. Кавунчики сходять. Дині взійшли майже стопроцентно. Ось о. Тут ось їх і багато треба прорвати. Зійшли стопроцентно дині. А кавуни завжди сходять погано. Ой, ось. А я, мабуть, не проривала дині. Мабуть, не проривала, друзі. Наверно, тільки думала їх прорвати. Ладно, залишу поки по чотири, потім ще вирву. Бо це. Бо вдруг щось під'їсть, правильно? Отак ось. По чотири. Ні, де прорвані, а де ні. Як це я так? <laughs> Де прорвала, а де ні. А тут ось густо. Оця берізка ще. Тільки вирубаєш, а вона вже, це ж корні такі великі, і лізе. Так що, друзі, потихеньку все, слава Богу, росте. Після дощечка все пішло рости. Ой, ладно, йду я в двір, показала вам, похвасталась своїми помідорчиками, горошком своїм, що скоро буде і горошок у мене, воно багато стручків. Будемо тоді і бабусі понесемо, і самі будемо їсти. От, так що от такі мої теплички. Завтра капустинку ще одну зріжу, відкрию, бо там посередині я бачила, є така величенька вже. Так що, ви знаєте, який добрий це салат. Оце капусти накрушу, салату, шпинату, цибульки, кропу, петрушки. Додам туди е, цього Додам лимонний, лимонного соку і оливкової олії. Посолю. Та такий салат, ви що, на сто. Капуста така аж прямо сочна. Та ще завтра буде два йогурчика. Та це завтра буде салат пісня. Пісня просто так. Зараз іду вас топік годувати. Іду годувати своїх собачок, бо вже всіх, всі нагодовані, остались, залишилися одні собаки. Так що, друзі, йду. Ну, а вам гарного вечора, тихого, мирного. Все, щоб було добре. Бажаю вам всього самого кращого. Зайшла на стрім, як набігли там боти російські всякі разні, як почали писати хто зна що. Моїх підписчиків чогось не було, сонце відсвіщає. Моїх підписчиків чогось не було. Мало, одна Таня Ворона тільки зайшла. І все. От. Та і я й не стала. <laughs> Рушник ззаді висить. Щас, друзі, постелю, бо тут желізна ця, я на ній сіла, та й холодно. І це, та й, і все. Я вийшла, модератора мого немає, бо сьогодні мої діти поїхали на рибалку. Е, внучат повезли до озера. Думала, сама справлюсь, ну там треба їх клацать та клацать. І та й, і нема з ким з чужі, ну якось балакать, а підписчиків і не було, друзі. Я ж розумію, зараз довго видно. Сьогодні свято, може, де люди пішли відпочивати, а другі, може, вдома сидять, може, внуки поприїжджали, бо вже ж почалися канікули. Так, ну а вам бажаю всього самого гарного, гарного вечора, гарної, тихої, мирної ночі, щоб все було добре. І до завтра. Завтра зустрінемось, як завжди. Пока-пока.